Ви знаєте, я не можу зрозуміти, що не так от з цією тональною основою. В неї стільки описано переваг, стільки якостей, які, ну, просто мусять зробити з тої основи бомбу. І стійкість, і потужний сонцезахисний е, фільтр, і адаптивність, під, підлаштованість під тон шкіри, і вологостійкість, і вологоутримуваність. Нібито вона мусить зробити з моєю шкірою якесь диво, і я мушу бути на сьомому небі від використання тої тональної основи. Але я досі не розумію, чому через півтора роки після того, як вона вийшла, її не замовляють в таких кількостях, в яких нібито таку основу мусять замовляти. Тому я сьогодні вирішила її спробувати нарешті на собі. Прийшов такий час, бо я хочу зрозуміти, що з нею не так. Так, в мене відтінок, я взяла слонову кістку. По-перше, тому що я знаю той відтінок. По-друге, хочу е, на собі визначитись, чому дівчата кажуть, що слонова кістка нібито не така, яка вона мусить бути. Так, в мене пробничок. Беру пробничок, витискаю. Так, ні, не покажу, не побачите, я не знаю. О, отак. Дивіться, основа досить таки рідка. До речі, і пластична. Так, наношу на обличчя. Ви знаєте, вона дуже гарно вбирається, майже моментально, гарно розподіляється по шкірі. Слухайте, я не розумію, що вам не подобається в тій основі? Можливо, вона не настільки плотна, як була минула тонова, тональна основа Everlasting. Але вона дуже комфортна. Я відчуваю зволоження моментально. Я ніби наношу на обличчя, е, може, сі сі крем. Але знаєте що, на відміну від сі сі крему, вона раз рознеслася по обличчю, а потім ніби так раз і вібралася. Раз схопилася. Мені подобається. Слухайте, дівчата. Ні, ну це реально класна основа. Навіть, бачите, я наношу пальцями. Я зазвичай користуюся пензликом або спонжем. Але цю основу дуже класно наносити пальцями. Причому вона, мабуть, розігрівається від тепла тіла і класно наноситься. Так, як на мене, дуже велика перевага, що не дає ефекту маски. Ось я наношу раз за разом, розподіляю, розподіляю по шкірі, і моє обличчя виглядає природньо. Але, як на мене, виглядає дуже класно.
І відтінок гарний. Дівчата, я не розумію, чим вам не подобається ця тональна основа? Слонова кістка, слонова кістка. Розгладжує, розгладжує, зволожує, зволожує, коригує, коригує. Пір не видно. Шкіра не блищить, не сяє, але вона виглядає здоровою і відпочилою. На рахунок стійкості, не знаю, що вам сказати, треба поносити. Поношу сьогодні в день і потім розповім. Е, сонцезахисний фільтр S P F тридцять. Це взагалі бомба, я не знаю. Ну, літо закінчилося, але попереду ще зима. Може, хтось на лижі, на санки. Ні, мені дуже подобається. Я не знаю, що вони подобається. Дівчата, замовляйте, це класна тональна основа, реально. Бомба, в каталозі я дам посилання. Ну, замовляйте, за смішні гроші, чесно кажучи, зараз вона коштує. Е, я думаю, що вона сподобається вам. Мені подобається точно. Обійняла. Цьому. Слухайте, я не розумію. Я не розумію, чому вам не подобається ця тональна основа. Це дуже класна, дуже комфортна, надзвичайно приємна в використанні тональна основа. Дівчата, що ви робите? Як ви її користуєтесь? Як ви її пробували? Я не розумію. Це класний продукт. Будь ласка, замовляйте, користуйтеся, бувайте гарними. І не шукайте того, чого вже <laughs> давно нема у продажі. Нема старих основ Everlasting SYNC. Є нові, дуже класні. Адаптивна тональна основа. Там бомбезна стійкість. О, зараз, до речі, перевірю. А на чому перевірити? Треба якийсь папірчик принести до обличчя. Ну, чекайте. Так, взяла папірчик, тільки що нанесла. Зараз, давайте, отак. Ну, на папірчику є. Можна списати на те, що вона ще не впиталася, але я не думаю, що там буде така стійкість, що ви можете човгати тим обличчям по білій сорочці свого чоловіка і нічого не буде. Але є таке сподівання, що хоча б на білому светрі вона не буде відбиватися. Але так, по всіх моїх враженнях, це дуже класна тональна основа. Дівчата, замовляйте, замовляйте, не пошкодуєте. До речі, тон слонова кістка. Слонова кістка. Все, дівчатка, тональна основа Everlasting SYNC, будь ласка, зі знижкою в цьому каталозі замовляємо, робимо макіяж, насолоджуємося. Обійняла. Цьом.